Давай.
Ну давай, ти вже сам злізеш.
Там всі, всі гріхи на мене, певно, всі скинуть.
Та все нормально, які гріхи, про що ти говориш, Богдан?
А все нормально.
Та злізай та й все, що ти?
Які ви ще не є.
Бог прощає все.
Які гріхи? Ти ж нічого нікому не зробив, злізай та й поїхали, що з тобою?
Зла.
Дуже добре, але якщо там його, то хоч візьміть там, так.
Богдан, ми тобі пообіцяли.
Що?
Ви, ми вже не раз сьогодні обіцяли, виконували свої обіцянки. Обіцяємо, що нічого з тобою не буде, поїдеш куди хочеш. Тільки злазь і всі роз'їдемося по домам.
Зла. Зла.
Ні, я говорю, що якщо там дайте, щоб там поховали колись.
Та ні, що ти?
Ні, ти що, ну?
Ніхто нікого, все буде нормально, Богдан.
Ніхто не...
Богдан, ти що?
Все буде добре, зла.
Ти ж говорив з мамою, тебе чекає.
Ніхто нічого не зробив страшного.
Ти з мамою.
Трошки, трошки поїзда постояли, нічого страшного не
А взагалі, якщо...
Та нічого не простолись.
зробив. Зла.
Сьогодні технічне було це.
Злазь, давай ще крок.
Да, да, да.
Давай, давай, давай.
Я почув.
Ну давай.
Нічого не простолись, всі, що потрібно, поїзда їхали.
То, коротше, я так зрозумів, надзвичайна ситуація, так?
Не, не було.
Ні, не було.
Не було.
Не було.
Ні, ні, серйозно, ну так.
Ну
Не було,
Не
ти ж бачив,
Богдан.
було.
поїзда їхали, Богдан.
Так.
Ні, ну я так дивлюся, що їдуть коли куди кому які треба.
Ну, поїзда ж їхали, ти ж бачив, чого ти?
Да, да, нічого не було. Не переживай, нічого не було. Все добре.
Трошки помаленьку, але всі ж поїхали.
Просто.